Макс, мені тридцять. Добре. Зараз активно вчусь, щоб підвищити свою кваліфікацію в ай ті. Супер. Також вчу англійську на курсах після роботи. Супер. Займаюсь в тренажерці, щоб бути підтягнутим. Зараз ще в наступному місяці планую зайнятися боксом. Були дві невдалі спроби зваблення за останній час. Дякую за мотивацію і корисний контент. На сьогоднішні ні вони відповідатимуть завтра сотнею так. Приймається? Слухай, ну те, що ти зараз підтягуєш свій рівень, щоб заробляти більше грошей. Те, що ти, знову ж таки, там, для того, щоб в професії тобі було легше, підтягуєш англійську, що ти займаєшся в тренажерці, хочеш піти займатися ще боксом. Це рано чи пізно дасть тобі таку можливість легко зваблювати дівчат, що ти повинен розуміти, ти робиш це не просто так. Воно обов'язково дасть свої плоди, воно обов'язково дасть свої плюси. У тебе все ще попереду, вкладаєш в себе, вкладаєш в своє життя, дівчата з'являться. Так, звісно, треба буде з ними все одно знайомитись, треба буде робити спроби, але це все, знову ж таки, воно потім буде тобі на користь. Продовжуй, успіхів.